Хочу показати, як в цивілізованому світі люди вчиняють, коли є корок на автостраді. Це автострада А2. І щось там попереду трапилось. Зараз гляну, скільки по цьому ще кілометрів. Ну, ще пару кілометрів. І бачите, як розступилися для того, якби їхала швидка або поліція, щоб їй було поїхати. Ті, що в правій смузі, пішли направо якомога далі, ті, що в лівій, пішли наліво якомога далі. І так їдуть. Ну, хтось не дуже розуміє, навіщо це і проїжджає по центру, але більшість одразу це зробила. Ну і це ознака того, що ми в цивілізованій країні.